Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із природою. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. Весна – пора дивовижних зустрічей. Ви вже знаєте, що зимували в рідному краю тільки зимуючі пташки. Решта птахів – перелітні. Ще восени відлетіли у вирій, у теплі краї. Ранньою весною повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. У садку до рідних шпаківень повертаються шпаки. Ластівки теж прилітають до своїх гніздечок, але пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. А ось птах, що вміє дуже гарно співати. Дрізд прибуде раніше. Прилітають з вирію і великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Можна буде побачити білих лелек із чорними хвостами і крилами. Які перелітні пташки мають повернутися з вирію навесні? Дітки, пропоную вам послухати голоси перелітних пташок та відгадати їх. Слухайте уважно. Шпак – справжній мастер співу. Він виспівує по-різному. То голосно кричить, то пронизливо висвистує, то співає ніжно, мелодійно. Ластівка щебече дуже мелодійно, приємно, неголосно. Щоправда, її спів дещо одноманітний. Жаворонок співає дуже високо в небі. Його спів дзвінкий та чистий, триває десять-дванадцять хвилин. По закінченню своєї пісні птах стрімко падає вниз. Потім знову летить високо, щоб заспівати свою пісню. Лелеки спілкуються здебільшого клацанням дзьоба. Цим клацанням вони вітають один одного, а також захищають гніздо від чужаків.
Соловей саме найкращий співак. У нього дуже мелодійні пісні, як кажуть, солов'їні в народі. Співає соловей вдень і вночі. Пісня співочого дрозда вважається надзвичайно гарною. Вона розмірена, дзвінка, тривала, складається з низьких свистів і коротких трелей. Майже кожен елемент пісні зазвичай повторюється два-чотири рази. Діти, як ми маємо ставитись до птахів? Так, птахи наші менші друзі, тож їх потрібно любити, дбати про них та оберігати. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!